двадцять восьмого липня свої іменини відзначають Володимири. Для Червонограда це свято особливе, адже храмовий празник святкує одна із найбільших парафій міста. Церква Святого Володимира об одинадцятій годині запрошує на урочисте богослужіння з нагоди престольного празника. Його очолюватиме протоієрей Володимир Бачинський. До молитви долучаться більше тридцяти священників Сокальщини. А в неділю двадцять сьомого липня о вісімнадцятій в храм привезуть копію чудотворної ікони "Всецариця". Це один із найзнаменитіших у світі чудотворний образ. Оригінал ікони зберігається в монастирі Ватопед на горі Афон у Греції. Грецькі ченці подарували копію ікони Харківському Покровському монастирю. Ця невелика ікона сімнадцятого століття з давніх часів приваблювала в монастир чималу кількість паломників, що шукали заступництва і втіхи у Пречистої Діви. Відомі багаточисельні випадки зцілень від раку, що стались після молитви перед Всецарицею. Чудесна допомога Богородиці проявляється і в допомозі батькам, що моляться за своїх дітей, які зловживають наркотиками. Чудотворний образ Богоматері шанується як на Афоні, так і за межами. Списки цієї ікони розсилались по різних країнах, де також від них проявлялись чудесні зцілення та навернення до віри.